Всім привіт! Купив я на аліекспрес ось такий контролер під один проект. Проект поки що в мене зупинився, контролер їхав дуже довго. Це, напевно, найдовше зі всіх покупок, які в мене були на аліекспрес. Цей контролер може працювати з напругами 36, 48, 60, 72, 84 вольта. Струм пише 40, приблизно 50 ампер. В комплекті ось такі роз'ємчики йдуть до нього. Є інструкція, що куди підключити. Зараз хочу взяти двигун від гіроборда сюди підключити, щоб перевірити взагалі, чи він працює, тому що ще не перевіряв. Під'єднаю до лабораторного блока живлення і подивимося, як він себе буде поводити на різних напругах. Він може працювати, наскільки я знаю, з датчиками хола або без датчиків хола. Тут є такі дві кришечки, під однією живлення наше під'єднується, під іншої фази. Під'єднав я фазні дроти від нашого двигуна, датчики хола не під'єднував, бо спочатку вирішив подивитися, чи буде він працювати без датчиків хола. Працює, зараз я вам покажу. Під'єднав також живлення, ручку газа. Про ці всі дроти ми поговоримо вже в кінці відео, що куди тут підключається, якщо хтось десь не розбереться. Зараз вам хочу показати. Натискаємо ручку газа. Бачите, двигун обертається. Мінімальна напруга, при якій почав працювати цей контролер, це 31 вольт. От, натискаємо ручку газа. Бачите, споживання там пів ампера в холосту. Нижче 31 вольта цей контролер працювати не хоче. Підключив я датчики хола і скажу вам, що двигун почав працювати тихіше. Зараз даємо газу і не знаю, чи передає камера, але різниця є. Дивіться, зараз так працює з датчиками хола. Від'єднаю. А так працює без датчиків хола. Я думаю, що різниця є по звуку, ви почуєте. З датчиками хола працює тихіше. Тут максимальна напруга 84 вольта. Зараз пробую на блоку живлення поставити 84 вольта. Поставив напругу 84 вольта і скажу вам, що все працює нормально. Швидкість двигуна Збільшилась в рази. Так, потрібно ці тиски докрутити, щоб двигун наш не втік. Даємо газу. Можна бачити споживання більше 1 ампера. Можна поставити більше, поставимо максимум 3 ампера. Двигун досить швидко обертається. Таке відчуття, що ця покришка зараз звідси злетить. Подивитися ще раз. Не знаю, чи камера передає. Але ось ця покришка, вона зараз спаде. Контролер також може впасти. Максимальну напругу поставив я 84 вольта. Можливо, спробувати більшу, але не знаю, наскільки тут стоять конденсатори. Ту інформацію, яку я отримав з інтернету, люди пишуть, що тут конденсатори стоять на 100 вольт. Розбирати цей контролер мені не хочеться, тому що я ще не знаю, чи я взагалі буду його використовувати. Можливо, я його продам. А тут треба буде ці пластмаси так віддвигати, і тут будуть сліди того, що він розбирався, і, можливо, так людина не захоче купити такий поковиряний контролер. Тому поки що зупинився на напрузі 84 вольта. Зараз я поставив напругу 42 вольта і вирішив замкнути ось цих два роз'єми. Дроти тут білого кольору. Ось так вони виглядають тут. Тут є ось такий напис. Бачите, це, я так розумію, навчання нашого контролера, щоб він міг працювати з датчиками Холла нашого двигуна. Тут в інструкції написано, що потрібно замкнути і почекати 120 секунд. Я тільки що вмикав живлення, ручку газа ми не даємо, і двигун сам починає обертатися. Спочатку такий звук, коли він перший раз робить оберт, він працює без датчиків Холла, потім чути, що він починає робити тихіше і працює вже з датчиками Холла. Зараз я увімкну лабораторний блок живлення, і ви це все побачите і почуєте. Так, вмикаю. Могли чути, що спочатку був такий звук, ніби двигун працює без датчиків Холла, а потім він працює з датчиками Холла. Зараз я зачекаю 120 секунд і подивимося, чи він сам вимкнеться, чи, можливо, просто потрібно почекати цих 120 секунд і потім вимкнути самому.
Пройшло 120 секунд, двигун далі продовжив обертатися, я вимкнув блок живлення, роз'єднав ці роз'єми і, в принципі, різниці ніякої не відчув по роботі двигуна, тому що, я так розумію, коли я під'єднав датчики Холла, контролер сам автоматично їх побачив і почав нормально працювати. Це, можливо, потрібно робити, коли контролер сам не побачив датчиків Холла, замикати ці роз'єми. Тому ось так. Далі тут намальований роз'єм ручки газа. Це ми підключили. Бачу, також є система ПАС, такий роз'єм, але тут я цього роз'єма не побачив. Напевно, ця інструкція якась є універсальна. Далі, що тут є? Тут у нас є реверс. Це використовується на важких скутерах задній хід. Тут синій і чорний дріт. Я побачив, що є ось такий роз'ємчик. Тут просто дріт темно-синього кольору, ось такий сірий. Зараз ми під'єднаємо сюди якийсь роз'єм і спробуємо цей дріт подати на масу. І тоді у нас повинен працювати реверс. Під'єднав ось такий роз'єм. Цей дріт ми будемо підключати на масу. На двигуні намалював стрілку, в яку сторону обертається наш двигун. Зараз я дам газу і ми побачимо, бачите, в цю сторону у нас двигун обертається. Коли ми ось цей дріт під'єднаємо на масу і дамо газу, побачимо, що двигун у нас буде обертатись в іншу сторону. Ось, бачите, обертається в іншу сторону. Коли від'єднуємо, знову буде працювати в ту сторону, яку працював. Ось так. Далі тут роз'ємчики у нас по гальмах. Зараз попробуємо під'єднати. Знайшов я ці роз'єми, які під'єднуються до наших гальм. Потрібно ще вставити ось цей роз'єм в контролер. Ось це перший роз'ємчик. Ось так. Тут на ньому є напис. Він під'єднується до концевиків на наших гальмах. Коли ми натискаємо гальма, двигун наш перестає працювати. Зараз, коли натискаємо газу, двигун обертається. А коли ми замикаємо ці контакти, відповідно концевики у нас замикаються. Зараз при натисканні ручки газа двигун обертатись не буде. Відповідно, відпустили гальма, двигун обертається. Інший роз'ємчик виглядає ось так. Тут дріт ось такий фіолетовий.
Ось це він. Сюди під'єднується вже сигнал, наприклад, заднього ліхтаря. Коли ми натискаємо гальма, ззаді світиться у нас там лампочка, і від тої лампочки йде напруга, і та напруга приходить на цей роз'єм. І так само двигун наш перестає працювати. Далі це роз'єм з передачами. Ось цей роз'єм. Бачите, посередині тут чорний дріт, сірий з одного боку, з іншого рожевий. Правильніше буде казати, що це режими. Дякую, що іноді пишете коментарі і виправляєте мене. Просто колись десь почув, що кажуть передачі, так я собі і запам'ятав. І іноді кажу, що це передачі. Правильніше, більш за все, буде казати, що це режими. Зараз наш контролер умовно працює на другому режимі, коли ми натискаємо нашу ручку газу. Коли ми замикаємо чорний дріт і сірий дріт, у нас, виходить, двигун починає працювати на першому режимі. Потім, коли ми замикаємо чорний дріт з фіолетовим, це в нас виходить третій максимальний режим. Трішки мені незручно тримати камеру і замикати ці роз'єми. Я думаю, якщо ви собі такий контролер купите, ви це все побачите, що швидкість, коли ми замикаємо ці дроти, міняється. Наступний роз'єм – це у нас також роз'єм, який перемикає режими, але працює трішки по-іншому. На цей роз'єм у нас під'єднується вимикач, який фіксується, а сюди під'єднується такий вимикач, який не фіксується, типу мікрик. Бачите, цей роз'єм виглядає так, а на контролері він тут виглядає у нас ось так. Тут дріт зеленого кольору з чорною полоскою. Ми, коли, наприклад, їдемо, нажимаємо кнопку і подається мінус на цей дріт і міняються наші режими. Вони обертаються так по колу. Перший, другий, третій. На електроскутерах Corso дуже часто мені останнім часом зустрічається такий тип переключення. Просто стоїть кнопка, яку ми один раз натискаємо і міняються наші режими. Наступний роз'єм – це ось такий круїз-контроль. Ось так він тут виглядає. Тут синій дріт з білою полоскою. Я тільки що перевірив, все працює. Зараз спробую вам показати. Ми коли натискаємо газу, двигун наш починає обертатись. І при тій швидкості, яку нам потрібно, ми, натискаючи кнопку круїз-контроль, в даному випадку це коротиться на масу, Зберігаємо задану швидкість. Ось можна бачити, я ні до чого не торкаюсь. Працює наш круїз-контроль. Вимикається так само, або натискаємо кнопку, двигун перестає обертатись, або натискаємо ручку газу і також круїз-контроль наш вимикається. Наступні три роз'єми, я так розумію, нам дають можливість працювати з різними типами дисплеїв. На ось цьому жовтому зеленою полоскою роз'ємі я дивився на осцилографі, є сигнал певний, який подається на наш дисплей. Далі тут синій зеленою полоскою і коричневий. Дають нам можливість працювати або від датчиків хола, або від однієї з фаз. Є такі дисплеї, які беруть інформацію, щоб показувати нам швидкість і пробіг з однієї фази. І далі є роз'єми на сигналізацію, яку можна підключати, і ще один роз'єм, який я не знаю, для чого він потрібний. Ось так він виглядає і ось так він називається. Якщо ви знаєте, для чого він, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду радий почитати. Вирішив ще поважити цей контролер, скільки він важить. Вага 740 грам. Ось, я думаю, вам видно. В принципі, такий важкий. Я був знімав коротке відео, казав, що він залитий бетоном. Так я розумію, що тут радіатор. Це був жарт. Ось такий короткий огляд цього контролера. Пишіть свої коментарі, можливо, щось не сказав. Можливо, не все перевірив, що він може. Потрібно ще детальніше подивитися цю всю інструкцію, але тут просто так візуально описано все. Конкретно тут нічого не пише. Я так розумію, що це така собі універсальна інструкція. Ці контролери продаються з цією бумажкою. Тут написано, як під'єднувати ручку газа. І бачите, в основному намальовані батареї свинцевого типу. Питання до напруги 84 вольта, що тут написано. Ми розуміємо, що повністю заряджена батарея вона має набагато більшу напругу. Наскільки стоять тут конденсатори, чи дозволять вони використовувати цей контролер на 84 вольта з повністю зарядженою батареєю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк. До побачення!